Вітаю, друзі! Сьогодні 20 грудня, з вами Валерій Клочок, і схоже на те, що в США пісня Трампа вже доспівана до самого завершення, хоча ще не факт. Але сьогодні Верховний суд Колорадо ухвалив рішення, що Дональд Трамп має бути позбавлений права обіймати посаду президента. Ви вдумайтесь це формулювання, це якийсь нонсенс може видаватися на перший погляд. І також цим рішенням суд зобов'язав виключити з виборчого бюлетеня саме штату Колорадо на майбутніх президентських виборах через роль Трампа у підбурюванні до насильства проти уряду США у 2021 році. Саме тоді Дональд Трамп схвально відгукувався про своїх прихильників, які зі зброєю в руках почали штурмувати Капітолій. І от, спираючись саме на цю подію, судді вирішили, що Трамп не може обіймати посаду. Я вам про це зараз буду все розповідати, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям, бо за цим всім стоїть ще одна дуже цікава історія, яка стосується допомоги Україні. І так, рішення може стати, чому може, тому що ще буде апеляція, першим випадком в історії цієї країни, Сполучених Штатів Америки, коли кандидат у президенти, який був раніше вже президентом, офіційно буде позбавлений можливості обіймати саму високу посаду у Білому домі. І це відповідає 14-й поправці Конституції Сполучених Штатів Америки. Ця поправка була прийнята після громадянської війни у США, і вона забороняє обіймати посаду будь-кому, хто одного разу вже складав присягу, але потім брав участь у повстанні чи заколоті. Тобто вони давно вже заклали такий запобіжник у свою конституцію, аби не допустити розвалу країни зсередини. Ну, прийде якийсь президент і почне розвалювати саме цю державу. Ми вже маємо такі приклади, наприклад, у нашій історії. Постанова суду стосується лише республіканських праймеріз. Тобто на праймеріз у республіканській партії чітко буде мати цей вплив, це рішення. Праймеріз ці пройдуть у штаті Колорадо 5 березня. Проте ухвалу суду, швидше за все, будуть оскаржувати це однозначно, і її призупинили от на даному етапі, тобто суд ухвалив, але призупиняє рішення, тобто введення в дію, до 4 січня, аби адвокати Трампа могли подати відповідну апеляцію. В принципі, нормальна судова історія, судовий процес у демократичній державі. Ну, звісно, кампанія Трампа, його прихильники, адвокати сказали, що це політичне рішення, воно помилкове, воно недемократичне, і вони обов'язково будуть його оскаржувати. І вони говорять дослівно так, що Верховний суд Колорадо прийняв сьогодні абсолютно помилкове рішення, ми швидко подамо апеляцію, ну і так далі. Паралельно просимо відкласти це глибоке недемократичне рішення, і його, в принципі, то і відклали. Окрім того, адвокати Трампа ще раніше стверджували, що заворушення в Капітолії, ну ви, певне, бачили ці відео по телебаченню, на YouTube-каналах, це були безпрецедентні відео, Не були достатньо серйозними. <laughs> Ну окей, да, тут вже викликає в мене посмішку особисто це таке трактування, щоб їх кваліфікувати як заколот. І Трамп лише висловлював підтримку тим, хто це робив. А більше, в принципі, нічого і не треба загалом. Ну і вони говорять, що ці дії пов'язані з порушенням демократії, цього робити не можна, маються на увазі зараз саме рішення суду. І суди не мають права вимагати, щоб Трампа виключили з виборчого бюлетеня. Безумовно, що це дуже буде серйозний удар саме по республіканській партії і по проведенню самого праймеріз. Апеляція, звісно, може бути такою, що ліквідує або знівелює і спростує рішення Верховного суду самого штату Колорадо, бо більшість суддів Верховного суду США становлять саме консерватори. Причому троє із них є призначенцями самого Трампа, але ще, друзі, не факт, розуміючи, які політичні баталії там тривають. І окрім того, якщо брати вже до уваги самі праймеріз, то для республіканської партії, для окремих конкурентів Трампа це хороша історія. Чому? Тому що Трамп може перемогти на цих праймерах, які мають завершитися до 19 березня, тобто в штаті Колорадо до 5 березня, а загалом до 19 березня. Трамп може зібрати, за попередніми даними, майже 1500 голосів республіканців на з'їзді, який буде відбуватися, в якому братимуть участь там майже 2,5 тисячі. Тобто йому конкурентів за великим рахунком серйозних нема, але якщо приберуть, то з'являються інші. 61% республіканців підтримують Трампа на посаду президента. Втім, є два його серйозні конкуренти. Це губернатор Флориди Рон Десантіс і колишня губернатор Південної Кароліни Нікі Хелі. Зокрема, про Нікі Хелі багато останнім часом пишуть в пресі, тому якщо Трампа знімуть, вони з радістю будуть долучатися до праймеріс і будуть балотуватися на посаду. І це дуже серйозний сигнал і для самих республіканців. І вони знайдуть, звісно, підтримку з боку демократів. І демократи знаходять таку підтримку в таборі республіканців. Ну, от, зокрема, Джозеф Байден буквально сьогодні зробив заяву про те, що всі мають згуртуватися для того, щоб перемогти Дональда Трампа. І тут методи будь-які будуть застосовуватися, в тому числі по всіх Сполучених Штатах Америки. Рішення цього суду я не виключаю, що воно є політично мотивованим, але не безпідставним. Бо, нагадаю, після того, як Дональд Трамп пішов з Білого дому, разом із ним зникла якась тека, в якій було багато інформації про втручання Росії у вибори в Сполучених Штатах Америки. Ви знаєте цю історію, вже, певно, чули багато інформації. Росія спростовує, республіканці кажуть, ні-ні, ні, втручання не було. Демократи не можуть довести це з огляду на відсутність достатньої доказової бази, яка, як виявляється, зникла разом із Трампом з Білого дому. Цікаве співпадіння, звичайно, але я думаю, ця історія точно матиме продовження. І це безпосередньо, друзі, впливає на другу історію, яка дуже нам чутлива. Маю на увазі зараз допомогу Конгресу, яку мають вони затвердити для України, Ізраїлю і Тайваню. Там наших грошей 61,5 мільярд доларів. Ну, як наших? Поки що вони не наші. Сьогодні стало відомо, після спільної заяви, наголошую, спільної заяви демократів та республіканців в Сенаті, саме від очільника демократів у Сенаті Чака Шумера та лідера республіканців Мітча МакКоннелла, звертаю вашу увагу саме на МакКоннелла, вони сказали, що на даному етапі не досягнуто домовленості щодо цього законопроекту, ймовірніше за все, вони повернуться до розгляду цього питання вже після Нового року, 6 чи 7 січня. Ну і тоді вже досягнуть згоди. А можливо і ні, з огляду на таке рішення саме у штаті Колорадо. Тому що МакКоннелл – це дуже давній інституціоналіст-республіканець, який йшов до своєї посади багато років, на відміну від Трампа, який просто нахрапом отримав посаду президента. Я не виключаю, що МакКоннелл також має президентські амбіції, втім він навряд чи буде балотуватися там на посаду чи приймати участь в праймеріз, хоча ще не факт. Але він дуже негарно, знаєте, неоднозначно ставиться до самого Трампа. Він може мовчати, не робити публічних заяв, але якщо поспілкуватися із політиками в США, із тими, хто дотичний до політики США, ви отримаєте таке підтвердження. Тому <laughs> я думаю, що частина республіканців направду радіють, що радикальне праве крило трампістів у їхній партії отримало такий серйозний удар зараз на рівні рішення Верховного суду Колорадо, заборонивши саме Трампу, їхньому, ну, не дуже привабливому політику, на відміну від інших, брати участь у праймеріз і подальших виборах. Як буде далі розвиватися події? Звісно, будемо за цим слідкувати, але наголошую вам, що політики у США дуже потужно чубляться за майбутню владу. Дійсно, ми є заручниками цих процесів, але тепер нині це дуже серйозний аргумент у досягненні домовленості щодо голосування цього законопроекту, на якому так активно наполягають демократи. Для них зараз це дуже важлива річ. Вони не можуть піти на всі поступки республіканців. Це буде неправильно для них, як для майбутніх учасників політичних перегонів. Вони не можуть погодитися на повне обмеження для мігрантів, чого домагаються республіканці, тому що вони в такий спосіб порушують демократичні принципи. Республіканці, направду, в зовнішній політиці вони то послідовні, але що стосується таких моментів, то їхні виборці, ну, часто керуються популістськими гаслами Трампа, що є великою загрозою, як, до прикладу, і той же самий Орбан у Європі, про якого я вам розповідав буквально 2 дні тому, що його просто можуть банально позбавити права голосувати в Європейській Раді та Європейській комісії. Тому слідкуємо за подіями. Для цього підписуйтесь на мої соціальні мережі. Посилання знайдете в описі під цим відео або під будь-яким відео на моєму YouTube каналі. Ставте подобайки, коментуйте, поширюйте відео друзям. Це непогана новина для нас. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!